У місті Лубни Полтавської області військовослужбовець, стрілець-снайпер роти охорони підробив посвідчення учасника бойових дій. На суді цей військовослужбовець пояснив, що знайшов посвідчення учасника бойових дій в кінці 2022 року. Точну дату він не пам'ятає, коли знайшов це посвідчення. За допомогою канцелярського ножа він обережно відокремив фотографію власника УБД і на її місце приклеїв своє фото. Підроблений документ використовував для того, щоб безкоштовно користуватися громадським транспортом. 18 листопада 2024 року цього військовослужбовця зупинили працівники поліції для перевірки документів. І той пред'явив їм підроблене посвідчення учасника бойових дій. Але правоохоронці одразу помітили ознаки підробки, вилучили документ і склали відповідний протокол. Таким чином було з'ясовано, що військовослужбовець вчинив кримінальний проступок, передбачений частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України, підроблення посвідчення, яке видається установою, яка має право видавати такі документи і яке надає права або звільняє від обов'язків з метою використання його підроблювачем. Також з'ясовано, що він вчинив кримінальний проступок, передбачений частиною 4 цієї ж статті, статті 358 Кримінального кодексу України, у використанні завідомо підробленого документа. Під час досудового розслідування військовослужбовець беззаперечно визнав свою вину. Розглянувши справу, суд ухвалив громадянина України визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною 1 та частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання перше за частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України у вигляді штрафу в розмірі 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян та призначити покарання за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України у вигляді штрафу в розмірі 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Але на підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим остаточно призначити покарання у вигляді штрафу в розмірі 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Тобто покарання 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Ось такий штраф.
Також суд ухвалив стягнути з особи на користь держави витрати за проведення технічної експертизи в сумі 2387 гривень 70 копійок. От такі от справи, друзі. Майже 2 роки цей військовий видавав себе за учасника бойових дій, всюди пред'являв посвідчення учасника бойових дій і отримав всього-навсього штраф. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І, звісно ж, якщо відео було для вас корисним, якщо відео вам сподобалось, то не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей!